Доброго та благословенного Богом ранку і гарного, мирного і тихого дня я бажаю усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, Він залишив для нас обітниці, які записані в Його Слові. Він бажає, щоб ми пильно дивилися у майбутнє і з надією дивилися у майбутнє. Ось що дається нам сьогодні у книзі Об'явлення в 21 розділі. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю уже більше не буде, тому що перше минулося». У найпохмуріші дні своєї тривалої боротьби зі злом церква живого Бога отримала об'явлення про вічні наміри Єгови. За виправданнями сьогодення його народові було дозволено бачити майбутній тріумф, коли війна закінчиться і викуплені уступлять у володіння обітованою землею. Ці видіння майбутньої слави, картини, написані рукою Бога, повинні бути дорогими Його церкві сьогодні, коли вікове протистояння швидко наближається до кінця і обіцяні благословення невдовзі зіллються у всій своїй повноті. Церкву, яка бореться з гріхом, нерідко спіткають випробування та біди, адже церква здобуде перемогу не без суворої боротьби, але й в такому разі, як говориться через пророка, що хліба в утиску і води у гнобленнях їм не забракне. Це спільна доля для всіх нас, але ніхто з тих, хто покладається на того, хто сильний спасти, не зазнає цілковитої поразки. Одягнувшись у броню Божої праведності, церкві належить вступити в останній конфлікт. Прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна. Вона повинна виступити у світ як переможеця і щоб перемогти. Найпохмуріша година боротьби церкви із силами зла настане безпосередньо перед приходом дня її остаточного звільнення.
Але нікому з тих, хто покладається на Бога, не потрібно боятися. Якими значущими і вартими жвавого інтересу повинні бути для нас, жителів останнього часу, безпосередньо близько до її виконання описи цих подій. Подій, яких палко чекали і про які молилися діти Божі відтоді, як наші прабатьки покинули Едем. Спасенні не знатимуть жодного іншого закону, крім закону небес. Усі будуть однією щасливою дружною сім'єю, зодягненою в одяг хвали та подяки. Бачачи це, ранкові зірки радітимуть і сини Божі вигукуватимуть від радості, а Бог і Христос проголосять: ні гріха, ні смерті більше не буде. Господь дає і своє повеління тим, які чекають цих славних днів. Ось як ми читаємо про це у Євангелії від Луки у 21 розділі. Тож пильнуйте і постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Серйозне застереження, яке міститься в цьому біблійному тексті, указує на обов'язок, який має кожна людина, молода чи літня, у її повсякденному житті. Цей обов'язок – не спати, адже від нашої вірності у пильнуванні залежить наша доля зараз і у вічності. Ми живемо у важливий час, коли почала поширюватися вістка «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду», вона до глибини душі схвилювала кожну людину. Її урочистістю перейнялися всі, хто її чув. Як ревно бажали віруючі явити свою віру у повсякденному житті, щоби їхні слова та вчинки справили приємне враження на світ. Сьогодні ангели спостерігають за формуванням наших характерів, і невдовзі наше життя постане на розгляд Бога. Скоро ми будемо зважені на терезах святині, і навпроти наших імен запишеться винесене рішення. І ми або отримаємо вінець вічного життя, або будемо приречені на вічну загибель від Господнього імені. Ми можемо і не захотіти ретельно досліджувати себе зараз, щоб дізнатися про наш духовний стан і про те, настільки глибокий вплив справила на наші серця випробувальна вістка істини. Але на роботі суду.
Це ніяк не позначиться. Він все одно винесе свої рішення. Тож пильнуйте, постійно моліться. Нам вкрай необхідно пильнувати і не тільки заради себе самих, а й заради впливу, який ми маємо на ближніх. Наш вплив має далекосяжні наслідки. Нам може здатися, що він обмежений сім'єю, і тільки наші рідні знають, які ми є насправді та що ми робимо. В деяких випадках, можливо, так воно і є. Але якимось чином вплив сімейного життя виходить за рамки сім'ї. Якщо ми бажаємо розділити обіцяну переможцям славну нагороду, то повинні звершити добрий подвиг віри. Саме так і чинив апостол Павло, який каже: «А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя». Будемо ж серед тих, хто багатий добрими ділами, хто збирає собі скарби, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. І я хочу, дорогі мої, помолитися разом з вами, щоб ми збагнули цю важливу істину, яку Господь дає нам сьогодні, і щоб в той день, коли Він прийде, ми дійсно зустріли з радістю. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. А воля Твоя, Господи, в тому, щоби кожен із нас зрозумів Твою святу правду, яку Ти залишив для мешканців землі, щоби кожен із нас обрав ту єдину дорогу, яка веде у Твої небесні оселі, де все буде чудово. Але сьогодні Ти ще даєш нам доручення пильнувати, стежити за тим, як ми поводимось. Господи, ми не можемо так себе контролювати, як може це робити Дух Святий. Тому просимо, дай нам цю силу, обіцяну Тобою, щоби завжди, контрольовані Твоїм Духом, ми несли добрий вплив як у своїх сім'ях, так і в суспільстві, де ми працюємо, де ми просто мешкаємо. Господи, ми хочемо, щоб Твоя ласка і милість зберегла наших рідних, близьких, а всіх, хто піднімає свій голос до Тебе і вірою ухопився за єдину надію зцілення, Господи, Ти оправдай їхнє довір'я. Ти, Господи, відгукнися на їхні молитви і даруй їм зцілення. Ми дуже хочемо просити у Тебе миру і захисту для всіх, хто захищає нашу землю, Господи, поблагослови нашу країну і наш край. А за все, що Ти дарував, і за день, посланий Тобою, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Сьогодні, дорогі друзі, голос Божий ще лине усіма існуючими засобами, які тільки є. Сьогодні найпоширенішою книгою у світі є Біблія. І сьогодні у нашій країні особливо радіо, телебачення, інтернет переповнені словами Господа: «Прийдіть до мене». І я глибоко переконаний, що кожен із нас хотів би, щоб той день вже прийшов. Ми хотіли би змін якихось у цьому світі, але, друзі дорогі, Бог чекає нашого повного навернення, переміни нашого характеру, тому що туди, у то нове місто, у Царство Боже не увійде нічого нечисто, ніяка неправда. Усі, хто віддані гріху і беззаконню, не зможуть потрапити. Але всі ми грішники, но ми можемо сьогодні прийти до Ісуса, і Він прийме нас. І, дорогі мої, давайте будемо молитися, щоб той голос із престолу уже промовив: ось оселя Божа з людьми, де не буде ні плачу, ні смерті, нічого. Нехай той день уже настане. Давайте просити Господа, і Він почує і прийде. Нехай Господь благословить вас цими добрими бажаннями. До побачення.